Вітаю, 13:30 і зараз на UA:Суми останні новини вівторка. У закритому режимі Лефортовський суд Москви після перерви продовжує засідати у справі полонених українських моряків. Вирішують, чи продовжувати їм термін тримання під вартою. Про це новинам на першому розповів адвокат Микола Полозов. На засіданні також була присутня уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. Вона сказала, що на моряків тиснуть.
На сьогоднішній день відбувається, безумовно, тиск і на наших моряків, і на рідних для того, щоб моряки стали надавати якісь покази, а вони користуються Женевською конвенцією, вони військовополонених.
Нагадаю, під варту до 25 січня 24 українських моряків відправили підконтрольні Росії суди Сімферополя та Керчі. Усіх нині утримують в московських слідчих ізоляторах. Трьох у Матроській тишині, решту в Лефортово. Росія звинувачує українців у незаконному перетині російського кордону. Самі вони називають себе військовополоненими. Катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яни Капу» російські спецслужби атакували 25 листопада в нейтральних водах поблизу Керченської протоки. Кораблі захопили, а екіпажі суден узяли в полон. Екс-радника міського голови Конотопа Віталія Благодарного відпустили під особисті поруки. Сьогодні о 8 ранку суддя Зарічного районного суду міста Суми оголосила рішення, за яким Віталія Благодарного відпустили під особисті поруки депутатки обласної ради Олени Сердюк. Вчора судове засідання щодо обрання запобіжного заходу тривало близько 4 годин. Сьогодні ж о 8 суддя зачитує рішення відпустити підозрюваного на поруки до 15 березня.
3 жовтня 2018 року правоохоронні органи, дізнавшись від свідка Мотузка відомості, які стали підставою для внесення їх до ЄРДР за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України щодо факту передачі Благодарним свідку бойової гранати Ф1, не обмежились пасивним встановленням обставин та збором відповідних доказів на підтвердження чи спростування такої інформації, що містилась в показах свідка Мотузка, а активно почали проводити слідчі дії. До того ж, на питання, чому лише через 3 місяці після повідомлення про злочин органи досудового розслідування організували передачу і не гранати, а імітаційного засобу, прокурор не надав обґрунтованої відповіді. На переконання слідчого судді вище зазначене вказує на провокативний характер дії органів досудового розслідування. А за таких обставин наявні в зібраних органами досудового розслідування у такий спосіб доказах факти та інформації не можуть бути переконливими.
Відбулася певна провокація, скоріш за все, це було політичне замовлення, так як всі ці події відбулись після саме суда, який проходив в місто Суми по відновленню міського голови міста Конотоп. І на наступний день вже от почались от саме дії, зробили певну провокацію. Занесли мені гранату в пакеті. Тоді якраз я ще знаходився, ну, якби ще, можна сказати, був такий сонний, тільки, тільки прокинувся, не зрозумів, що відбувається. Мені передали пакет, і він відразу пішов до дверей, відкриваються двері, кури залітає. Я ніяким відношення не маю до всіх оцих підозр і саме оцих справ, які мені інкримінують.
На вчорашньому засіданні прокурор клопотав про тримання під вартою підозрюваного на 60 діб.
Обґрунтованість Благодарного у вчиненні передбачених злочинах підтверджується, зокрема, висновком експерта, згідно якого наданий на дослідження предмет, вилучений при огляді місця події 22.08.2018 року по вулиці Успенська, Троїцька, місті Конотоп Сумської міської ради, є уламками наступально-осколочної ручної гранати РГД-5. Показання самого підозрюваного Матузки, який детально вказав на обставини скоєння злочину відносно Агрохіна та незаконного зберігання боєприпасів, переданих йому Благодарним. Протоколом обшуку проведено 12.01.2019 за місцем фактичного проживання, під час якого вилучений осколочна ручна граната форми 1, два предмети у картонному корпусі циліндричної форми за зовнішніми ознаками, схожі на димові шашки.
Всі ці матеріали стосуються зовсім інших обставин, тобто вони є неналежними, вони не містять інформації чи фактів, які би свідчили про причетність до кримінального правопорушення за саме частиною 4 статті 296 саме Благодарного Віталія Станіславовича. Інші докази, на які посилається прокурор, а саме протокол допиту особи, це є недопустимими, тому що здобути внаслідок провокації істотних порушень прав людини.
Нагадаю, чоловіка затримали поліціянти, працівники СБУ та спецпідрозділу «КОРД» цієї суботи, 12 січня, під час отримання ним гранати. За версією прокуратури, Віталій Благодарний є одним із замовників пошкодження майна депутату Конотопської міськради Івана Угрохіна. 22 серпня минулого року останньому кинули гранату на подвір'я. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Сьогодні виконавчий комітет Сумської міськради має переглянути тариф на проїзд у комунальному транспорті Сум. Відтак, вартість проїзду у тролейбусі пропонується встановити 4 гривні, у комунальному автобусі 5 гривень. Приватні перевізники також просили внести питання про підвищення вартості проїзду у маршрутках до 7 гривень. Цю пропозицію члени виконкому відхилили. Більше подробиць у наступних випусках новин. На Сумщині з початку року двоє дорослих людей померли від грипу. Причину їх смерті наразі підтвердили лабораторно. Про це сьогодні повідомив завідувач відділом епіддосліджень Сумського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Олександр Черняк. За його словами, обидва померлих мешкали у Конотопі. Це жінка 67 та чоловік 52 років. У останнього виявили вірус грипу H1N1.
H1N1, який у нас реєструвався, це 9-10 рік. І сьогодні він ще дає свої прояви. Вони взагалі звернулись десь трошки запізно, хоча і перебіг у жінка, можливо, і не зовсім запізно, але перебіг такий агресивний, що ніяка інтенсивна терапія не дала можливості лікарям цих людей, як кажуть, зберегти. Найбільше потерпає чомусь Тростянецький район. Також не виключенням є Ахтирка, Конотоп, Лебедин, місто Суми. Хоча, я ж говорю, в цілому ми маємо інтенсивність епідемічного процесу. Ми сьогодні навіть не перейшли в ланку високої інтенсивності.
Як повідомив Олександр Черняк, на цей час це єдиний зафіксований в області випадок грипу H1N1. Наразі в області на грип та ГРВІ захворіло понад 6 тисяч людей. З них майже 3 тисячі – це діти. Загострення епідситуації очікується у кінці січня, на початку лютого. Під кінець цього тижня вирішуватиметься питання карантинних заходів в навчальних закладах області. Додам, за даними Міністерства охорони здоров'я України, від початку року в Україні семеро людей померло від грипу. І на цьому у мене все. Більше інформації о 17 годині. До побачення.